Привіт, мої хороші! Знову вечір, знову нема світла, і я взялась далі за своє в'язання. Ось я вже дов'язала спинку. Це виворотня сторона, бо тут по краях закручується, незручно вилажувати. То я поки з виворотньої сторони показую. Ось така длинненька получилась, просто на відео чомусь, ну, коротке виходить, а так. Ось, бачите, це вже лицева сторона. Просто я ж кажу, тут завертається, як зазвичай лицева сторона. Ось так. Тепер я ось набрала резинку темними нитками і зараз прив'язала вже такі рожеві нитки і буду в'язати перед. Ці нитки я в'язала в дві нитки, ну, хочу, щоб тепленька, гарна була така. А ці нитки йдуть тонші, ніж ті, тому я в три нитки. І в'яжу відразу дві половинки. Я хочу зробити її на змійки такі. Бачите, набрала дві. Ці, ну, це вони зібрані, розправляться, буде більше. І буду в'язати. Одне, що незручно, що тут три мотка, тут три мотка, і ще й, ну, буду в'язати, ну, відразу дві половинки переда, то незручно буде путатися нитка. Ну, буду старатися, ось одні лишу у коробки тут, щоб мені було зручно, а одні будуть на столі. Буду так в'язати. Що встигну зв'язати за сьогоднішній вечір, покажу. Нарешті дали світло. Думала, до 20-ї години не буде світла, а воно до 21-ї години. Тільки зараз дали. Получається, десь 2,5 години я в'язала. І ось такий шматочок я вже пров'язала. Більше 10 сантиметрів. Не знаю, багато чи мало, але, ну, я задоволена. Час даром не змарнувала, тому все йде по плану. Хотіла ще показати вам одну річ. Зараз, якщо знайду. Бачите, як не треба, то. Ага, ось. Дивіться. Це, ну, нитка ж стара йде, я розпускала. Де вона втекла? Ось.
Бачите? І я зв'язувала. Але зв'язувала, ось бачите, я не можу зараз показати ну, в руках, як це робиться. Але ось так стягується, тут іде проста ниточка, і стягується оцей махра, оця якби товстенька нитка. Я стягую, можна і ногтиками, але краще я ножничками або чимось гострим, тільки стягую на край, і залишається проста ниточка. І зв'язуємо ниточку до ниточки, ну і потім обрізаємо це. Рекомендую відразу відрізати, тому що мені це порекомендувала подружка і теж говорила, що зразу зав'язуєш і обрізай. А я та бистренько, щоб перемотати, де треба, зв'язала. А тепер, коли в'яжеш, то незручно. Ну, буває посередині роботи і треба, ну, кидати, щоб не поспадали спиці із ну, петлі спиць, і виходить незручно. А так, коли зразу обрізано, я там в другому клубку зразу обрізала, то дуже зручно. Собі в'яжеш і на полотні геть не видно, де там було зв'язано. І ще хочу сказати насчет ниток. Ось ці нитки, вони грубші і такі м'якші, і товстіші якісь. І виглядять дуже так ефектно. А ці ось я в три нитки взяла, і вже зовсім не той результат. Ось дивіться, навіть тут видно. Це прям така, як переливається, а тут уже не так. Вона якась така вже, ну, грубіша виходить. Хоч три нитки, а воно оце пушистіше, а це вже не таке пушисте. Ну, ось так. Продовжувати буду кожного вечора потрошки. Я хочу перед зв'язати отакими нитками, і ще в мене є такі сирени, бускові такі. То я хочу верх вже тако десь до половини зв'яжу такими, а потім добавлю, тому що, я ж кажу, в'яжу ось в три нитки, там дві нитки, і, ну, не вистачить мені на длинну кофту. Ось таку роботу я проробила сьогодні за вечір. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, може, когось щось цікаве. До побачення, пока.